Володимир Мономах. Аж стає нарешті князем Володимир Мономах, простий, сміливий, ласкавий і бувалий у боях. Змалку ще до праці звик він, до походів, до негод, знав він голод, знав він лихо, знав державу і народ. Турбувався за убогих, заступався за селян і карав того, хто навіть тільки пройде через лан. Закликав усіх до себе, хто стрівався на шляху. Гості ширять добру славу, але ширять і лиху. Рано вдосвіта устав він, все оглянув, обійшов, допоміг в саду копати, трошки дрова поколов. Суд відправив, не поснідав, на нараду все звершив, але до його боярин і убогий селянин. А коли в краю все тихо і лише ніщо не жде, Мономах за лук за стріли і у ліс на лови йде. І не раз його на ловах лютий тур на роги брав, лось могучий бив рогами і ведмідь у лапах м'яв. Князь стрократ себе налічив і стократ з коня злетів. Рись була на спині в його, і кабан над ним хропів. І вояк він був хоробрий, сам він військо вів на бій, завжди спав з мечем при боці і в одежі бойовій.